Зранку ворог атакував Харків. За даними мера міста, влучання у центральній частині, район щільної житлової забудови. Приліт стався у двори, навколо яких багатоповерхові будинки, горіли господарчі споруди та автомобілі. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери. Відомо про постраждалих. У Запоріжжі через атаку росіян постраждала дитина, пошкоджено інфраструктурний об'єкт. За даними ОВА, внаслідок атаки поранено 16-річну дівчину. Місто атакували дронами камікадзе. А через обстріли БПЛА Дніпровського району Києва загорівся балкон на 9-му поверсі. За даними ОВА, в неділю ввечері по ворожих безпілотниках працювала протиповітряна оборона. У двох районах столиці зафіксовано падіння уламків БПЛА. Попередньо потерпілих немає. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби зафіксовано 217 бойових зіткнень. За уточненою інформацією, вчора противник завдав по позиціям українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар із застосуванням 4 ракет, а також 67 авіаударів, зокрема скинув 85 кабів. Крім цього, здійснив понад 4200 обстрілів, з них 121 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження понад 1500 дронів «Камікадзе». 25-26 листопада міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на доручення президента Володимира Зеленського здійснить візит до Італії, де візьме участь у міністерській зустрічі G7. За даними ЗМІ, урядовець проведе двосторонні переговори з міністрами Катару, Індії, Південної Кореї, Філіппін та Індонезії. Під час зустрічі з корейським візаві міністр обговорить протидію загрозам втягування КНДР у війну та поглибленої військово-технічної співпраці РФ і КНДР. Значна частина українців втратить право бути заброньованими через нову постанову Кабміну. Про це заявив нардеп Богдан Кицак. Тепер урядом визначається, що для отримання бронювання від мобілізації працівник мав бути працевлаштованим на підприємство до 18 травня 2024 року. За словами посадовця, ті, хто отримав посади після цієї дати, надалі будуть позбавлені статусу бронювання.
Вже до кінця цього тижня можуть скасувати графіки відключення світла. Про це заявив голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Наразі завершують аварійні ремонти та у планах відновити збалансованість системи. Така ситуація буде за умови відсутності масштабних обстрілів української енергетики упродовж найближчих днів. А поки, за даними Укренерго, протягом доби діятиме одна черга відключень електроенергії з 14 до 20 години.